Це мій одиночний протест, одиночний пікет. Я дуже довго думала, чи йти, чи не йти, але ж таки рішила йти, тому що так обставини складуються, що треба йти, треба не мовчати. Тому що кожна копійка, витрачена на З С У, це збереження життя наших захисників, наших цивільних людей. І кожна невитрачена копійка – це не збереження їхніх життів. Щоб зберегти життя, треба ворога вбивати, і щоб було чим, і щоб була підтримка. Ну, така історія. Дивіться, вона почалась давно, трошечки розкажу, щоб було зрозуміло. Е, може, пам'ятаєте, був момент, коли я приходила за питаннями до пана міського голови Віталія Малецького. І такі питання були, там, чи не соромно отримувати п'ятдесят тисяч премії, там, і в той час, коли йде війна. От. І було питання в кінці, чи можна купити Мавік для воїнів З С У. Потім, ну, я не буду говорити, да, ще одну минуточку. Я хочу сказати особисто Віталію Олексійовичу, що це не постановка, так як він тоді сказав. Я запросила журналістів сама, я подзвонила в редакцію, я попросила прийти і висвітлити це питання, тому що воно болюче. О, для кожного, для кожної мами, для кожної жінки, в кого діти, в кого чоловіки там, в З С У. От, і я трошки хвилююся, може. В общем, після того случая до мене позвонив, представився Микола Васильович з горисполкому і сказав, що хай хлопці пишуть, Мавік виділять, хай хлопці пишуть, тільки хай більше нічого не просять, бо нема грошей. Ну, добре, хлопці попросили Мавік, дякую, Мавік є у хлопців, літає, виконує свої обов'язки. І тут я трошки дивлюся, що трошки мене надурили, насчет нема грошей. Тому що є гроші п'ять мільйонів на нові машини, є гроші мільйон на телебачення, є гроші на, на камеру сто шістдесят тисяч, да? Є гроші, ще одна машина з сидінням подогріви, да, одно, мільйон з чимось. І дуже багато є на, а, на саджанці, он, на чотириста тисяч десь тут є саджанці, ми теж мільйони. Ну, на все це є гроші. Кажу, хлопці, пишіть, ми вам ще треба щось. Так, треба. Станція, наземна станція дуже потрібна, дуже. Звернення було п'ять місяців назад. Бачите, ось дру...
В другому місяці п'ятого числа отримано. О, ну, хлопці чекали, чекали, а тут приїжджають з позиції, кажуть, все, розвалилося, що там з-, ета. Відповідають, що нема коштів. Нема коштів. Йду до горісполкому, нема коштів, звертаюся до дівчинки, яка працює в горісполкомі. Не розглядалося, розглядатись не буде, нема коштів. Питаю, як же так, на оце все ко-, кошти є, а на сто шістдесят тисяч на станцію нема. От якраз сто шістдесят тисяч коштує оцей фотоапарат. От, оце пріоритет фотоапарат чи станція для військових? От скажіть, як ви вважаєте? Добре. Ну що? Що мені остається робити? Приходити сюди і казати, щоб люди бачили, щоб люди розуміли, що кошти витрачаються, ну, як на мою думку, нецільові. Саджанці, плитка, авто – це все після війни можна купити і зробити. Тому що, коли вони приходять до полеглих воїнів, несуть гвоздики і роблять отакий скорбний вид, то я їм не вірю. Якби вони, душа в них боліла за цих хлопців, то вони б не купляли собі камери, барабани, що там іще. Вони в першу чергу забезпечували наших військових.